Чому у свято Входу Господній в Єрусалим ми освячуємо гілочки верби? Це давня традиція церкви. Усе, що пов'язане з молитвою та богослужінням, ми приносимо до Бога і освячуємо. Верба в нашій культурі стала символом того, чим колись вітали Христа в Єрусалимі – пальмовими гілками. У когось були пальми, у нас верба. Але суть не в тому, що в руках. Суть у тому, з чим ти в серці йдеш назустріч Богу. Ці гілочки, наче наші знамена радості, наші прапори на честь Царя, який перемагає смерть і дарує життя. Колись люди раділи, кидаючи гілки під ноги Ісусу. Ми сьогодні радіємо так само, тримаючи в руках вербу, як знак того, що ми Його чекаємо, що Він нам потрібен, що ми Його впускаємо у своє життя. Як правильно ставитись до освячених гілок верби? Бо для багатьох це майже як оберіг, наче маленька магічна паличка, яка охороняє дім від усього злого. Але християнство – це не про магію. Освячена верба – це не талісман, це пам'ять, це знак. Нагадування про Бога, про Пасху, про життя, в яке прийшов Христос. Верба – це не гарантія безпеки дому. Дім охороняє не гілочка біля ікони, а молитва, віра, любов, мир у серці та у стосунках між людьми. Бо якщо у хаті сварки, злість, гріх, то ніяка верба цього не виправить. Але якщо людина погляне на цю просту гілочку і раптом згадає про Бога, про вічне, про те, що душа важливіша за все інше, ось тоді верба справді виконала свою місію. Нагадала, що є щось більше, щось святе, щось справжнє. Навіщо ми взагалі зберігаємо освячені гілочки верби цілий рік? І що з ними робити потім? Насправді, жодного строгого церковного правила на цей рахунок немає. Це більше про традицію, ніж про обов'язок. Вербу зберігають як пам'ять, як знак того, що Христос прийшов у наше життя, як нагадування про Воскресіння Його і наше. А коли проходить рік, гілочки не можна просто викинути в смітник. І, і як будь-яку річ, що була освячена, найкраще спалити, а попіл можна закопати у землю. Це просто дбайливе ставлення до того, що колись було частиною молитви. Але найважливіше не те, що ми робимо з вербою, а те, чим зберегли ми у своєму серці те, що вона нам нагадувала цілий рік.